І тоді ж питання, а для кого тоді я жила? І тут, коли ви пишете цей список, я дуже часто говорю, напишіть собі список із ста своїх бажань. При тому дуже важливо, коли ви його будете писати, щоб вони дійсно були ваші. Бо коли я в перший раз свій список бажань писала, в мене було про дітей, про чоловіка, про, про батьків, про команду і так далі. А про себе і для себе там було п'ять бажань, які, якби, що хотіла я із тих двадцяти трьох, які були. Ну, цікава, да, історія. І тоді ж питання, а для кого тоді я жила? І тоді це був момент не про себе, а про інших людей. І якщо подивитися все-таки всередину себе і задати собі питання, чого дійсно я хочу? Насправді, дійсно, от чого я хочу? При тому важливий момент, щоб задати це питання, потрібно знаходитися в стані спокою. Не бігти кудись, а приділити собі час. Перше, приділити собі час. Друге, стан спокою. Третє, взяти блокнот, ручку. Хочете, можете вмикнути музику, хочете, можете запалити свічки. Ви ж творча людина, да? Наступне – це задати собі питання, чого я хочу насправді. І взяти і писати, писати, писати. Бажання, п'яте, мають стосуватися вас безпосередньо. Бо це ваше. Не можуть в ваших бажаннях приймати участь треті особи. Ну, тобто ваше бажання має стосуватися тільки вас. Воно має стосувати бути екологічним для вас і для Всесвіту в тому числі. Воно має бути в позитиві. Тобто, коли ми формуємо бажання «я не хочу», ну, повірте, ви отримаєте те, що ви не хочете. А я хочу, ну, то сто відсотків це правильно сформоване бажання.